Чим відрізняються твої подологічні центри від інших на ринку?
Я вважаю, що, по-перше, ми перейшли в грудні місяці двадцять четвертого року, ми перейшли в статус народної мережі. Чому народної? Тому що ми, ми спустили прайс. Ми, був один час, коли ми дуже сильно підняли ціни, і ми почали втрачати клієнта. Не те, що ми сиділи без клієнтів, у нас оберт був, гроші ми заробляли і все чудово. Але прийшов, наступив такий момент, коли я ж теж пропрацьовую себе, пропрацьовую своє мислення, і я зрозуміла, що дохід – це еквівалент наданої користі людям. Яку користь я можу давати через центри, да, допомагати? Я можу допомагати, допомогти в тиждень, можу допомогти там двохсот клієнтам, а можу допомогти п'ятистам клієнтам. І від цього мені Всесвіт дасть більше, ніж просто, ніж клієнти, які ці двісті клієнтів. І було прийнято мною рішення, особливо після того, коли Запоріжжя і Київ, я можу сказати, що під вибухами, коли по, по, по плотині летіло в Запоріжжя в п'ятій ранку, коли клієнти пишуть, запишіться, сьогодні так гучно в місті, запишіть мене на педикюр, я згадала, що педикюр не зроблений. І коли ти це просто, воно наче й гумор, наче й смішно, ну я хочу своєю мережею, я і цінами, і прайсом, і доступністю, у мене перш за все ви, таке стало бажання допомог, тобто більшій кількості допомагати людям. І через це ми знизили прайс для того, щоб бути доступними для всіх. Не для тих, у кого є гроші, тому що подологія стає зараз розкішшю. А я розумію, що сидить той дідулечка, сидить та бабулечка, сидить та дитина з грязним інструментом вдома і починає вирізати ті врослі нігті. Краще хай вона прийде до нас за мінімальну ціну, або, наприклад, якщо там немає можливості прийти, да, от прям по повному прайсу, вона може завжди прийти в нашу школу моделію, да, і так далі. Але ми завжди за те, щоб домовитися і допомогти людині на ті можливості, які у неї є. І саме тому ми перейшли в статус народної, тому що мені важливо бути доступними для народу, не для тих, не для того населення, у яких є гроші там заплатити півтори тисячі, дві тисячі за педикюр. Мій педикюр може коштувати складний вісімсот, шістсот гривень, п'ятсот гривень. У нас в Запоріжжі педикюр звичайний, вартість дешевше, ніж у естетистів. При тому, що навчання, ну, дівчата вкладають в себе набагато більше, щоб навчати. Але ми так побудували нашу систему, щоб більше бути доступними для кожного. І тому моя мережа відрізняється тим, що ми, я не скажу, що там хтось без душі працює або ще щось, да? А з тим, що у нас найлояльніші ціни, якщо брати центри, у нас найлояльніші ціни на ринку подології. І плюс у нас є можливості прийти як модель, у нас є можливості е- десь знижки, да, лояльності до клієнта. Просто Я думаю, що це найбільша наша, найбільший здобуток. І при цьому, при вартості, я хочу наголосити, що дешево не означає неякісно. Тому що дуже часто у нас чим дорожче, тим якісніше. Я можу сказати, що на сьогодні, я сьогодні викладала в Інстаграмі, на сьогодні ми маємо п'ятнадцять тисяч, майже п'ятнадцять, там чотирнадцять, чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят а, позитивних відгуків за два роки за нашу мережу. Кожен день ми отримуємо від десяти відгуків. І кожен день ми отримуємо там в рекламних кабінетах відгуки про те, що клієнти задоволені нашою якістю. Ми працюємо на результат. Ми завжди е, готові дивитися нашому клієнту в очі, якщо, наприклад, якась конфліктна ситуація, якщо клієнт не задоволений роботою. Ми завжди йдемо, ми одразу в той же день перетелефоновуємо, ми записуємо на процедуру, на додаткову, ми можемо повертати гроші. Тобто ми за те, щоб людина залишилася в кінці задоволеною, якщо дійсно відгук конструктивний і дійсно з ним, ну, там є над чим працювати.